Слива. Ось пройшла все-таки передача на Дорошенка. Дорошенко на Гаталу повертає. Гатала залишає м'яч Роману Волохатому. Удар і не влучає. Гатала, Гатала на фланг. Дорошенко виконує навіс. Галадей пробиває Галадей. Поганий удар, але Галадей та Різник не закінчили його, отримали незначні ушкодження, але все-таки сьогодні вони в строю. Бачимо, Роман Волохатий може назрівати гол. Можливо, зараз Дорошенко хороший навіс. Зінь пробиває головою і не влучає. Фол. Гатала швидко вводить м'яч на Різника, що Різник виривається на простір, може обіграти один в один. Обіграє він Процишина. Пасовий назад, Дорошенко, удар. Зінь на фланг, Соколов. Вривається Гатала, але чи встигне він до м'яча? Встигає, виконує простріл, але Грицель перша цінила Гатала. Довга діагональ в напрямку Галадея, але захисник перший на м'ячі. Тут помилка, Арсентій Дорошенко, ну є можливість забити, пас на Галадея, ні. Не діставався до м'яча. Грицель першим вийшов з воріт і забрав його в руки. Вже потім зафіксував офсайд. А тут можливість Козак. Знову переход гравці Ниви. Козак. Що ж, на Дорошенка. Дорошенко вривається у штрафний майданчик, ну пора забивати. Галадей. Ні, готується так. Роман Слива передача. Що тут? Рахунок відкрито. Богдан Козак та Андрій Різник. І ось Проців має можливість, він зробив вдалу передачу, і Різник має можливість забити. Різник. Різник до кінця він поборовся. Намагається він запресингувати. Будь ласка, бачимо, Вольський з м'ячем, є можливість для удару. Вольський чудово пробиває. Ще раз нагадаємо тим, хто, можливо, приєднався до нашої трансляції. Зараз після цієї атаки Різник пробиває. Недобре він виконав цю передачу, але знову з м'ячем тернополяни. Мудрий, Мудрий на Проціва, є можливість прострілити, але не дістається до м'яча. Забігання Проціва, Проців вже у штрафному майданчику. На Козака, Козак в дотик пробиває, за меж. Атакують гравці Ниви. Проців, бачимо, вдало він зіграв, є можливість організувати хорошу атаку. Проців сам вривається в штрафний майданчик, пробиває, воротар відбиває м'яч, Тяпкін пробиває знову, воротар рятує. Тут програє боротьбу Тяпкін з м'ячем Гладкий. Такий дають йому пробити, тут рикошет, небезпечно і кутовий удар. Ну,